Компанія «Автопарк», нове надходження FAW X вісімдесят дві тисячі двадцять першого року випуску на бензиновому двигуні об'ємом два літри, а також установленим газобалонним обладнанням, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П без нарікань, автомобіль весь в рідній фарбі, офіційний від першого власника. Встановлені оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Салон у нас чорна шкіра, зверніть увагу на стан шкіри. Пробіг автомобіля складає всього-навсього тринадцять тисяч кілометрів. Панорамний дах, без пошкоджень, стеля також без зауважень. Широкий мультимедіа дисплей, камера заднього огляду, Bluetooth, все як потрібно. Ось такий стан керма, круїз-контроль, датчик світла, електрорегулювання дзеркал з функцією складання, повний електропакет. По задньому ряду також нарікань нуль. Дитяче крісло, автомобіль використовується бережно. Давайте його заведемо. Жодної помилки, навіть дванадцять вісімсот кілометрів пробігу. Клімат. Все працює. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чисто, охайно. До продажі не готувалось, продається як є. Ніяких посторонніх шумів, двигун працює рівно. А оглянути даний автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг, також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.